Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І сьогодні радий вітати свого гостя Юрій Теміров, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса, кандидат історичних наук, доцент. Сьогодні до мене завітав. Пане Юрію, я радий вас бачити.
Доброго дня.
А сьогодні цікава, непроста, але, на жаль, за рахунком того, що у нас всього лише 20 хвилин, тема, яку маємо проговорити, але тема, яка у всіх абсолютно на устах і в голові. Ми постійно, можливо, навіть по декілька разів на день проговорюємо цю абревіатуру. Я хочу нагадати нашим глядачам, слухачам, мова йде про День створення НАТО. Північно-Атлантичний блок, який був створений в 49-му році. Пане Юрію, які історичні обставини спонукали тодішні країни і лідерів зібратися і створити в 49-му році такий от блок?
Ну, дивіться, <clears throat> ну, по-перше, давайте, на мій погляд, зробимо коректне визначення, що це таке НАТО.
Військовий блок. Так.
Ну, найчастіше його називають військово-політичним блоком або військово-політичною організацією. Ну, на мій погляд,
Найбільш розповсюджена назва, там.
найбільш коректне визначення – це організація з колективної безпеки.
Угу.
Організація з колективної безпеки. Щодо виникнення НАТО, то там, знаєте, два сюжети плавно перетікали один в одний, в залежності від того, як змінювалась безпекова ситуація в світі. Справа в тому, що перші кроки тима країнами, які створювали НАТО, в контексті так званого Брюссельського пакту, перші кроки робилися не на адресу протистояння холодної війни і не на адресу комуністичної загрози.
Угу.
Перші ініціативи були пов'язані із загрозою відродження Німеччини. Ну, всі пам'ятали, що в Першій світовій війні Німеччина була переможена, але вона відродилася.
Угу.
Ну і в Другій світовій війні Німеччина була переможена, але ті країни, які постраждали, 5 країн найбільше, там Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Франція, там Велика Британія і так далі, вони спочатку ініціювали це насамперед з точки зору того, щоб стримувати потенційне відродження німецької загрози.
Знов переможена там.
Але достатньо швидко цей мотив відійшов, тому що <clears throat> в 47-му році, в принципі, вже почалася холодна війна, і стало очевидним для Заходу, що ключовою загрозою буде все ж таки комуністична.
Угу.
І надалі.
Більшою загрозою, більшою і ключовою.
А? Ну, навіть не більшою, а, мабуть, єдиною, тому що потім, коли оці угоди в 49-му році щодо Німеччини, ФРН і так далі, було зрозуміло, що Німеччина взагалі не загроза для Заходу в такому вигляді, в якому вона виникала, Західна Німеччина, ФРН, да.
Угу. Тоді. Угу.
І тоді стало очевидним, що ключова загроза – це комуністична загроза, і об'єднання оцих перших 12 країн, європейських 10 і 2 північноамериканських, Сполучені Штати Америки і Канади, воно відбувалося саме проти комуністичної загрози, саме проти радянської загрози. Але якщо ви подивитесь Вашингтонську угоду 49-го року, 4 квітня, через що ми з вами зібралися, да, в контексті чергової річниці, там ніде не згадується безпосередньо Радянський Союз, чи там не згадується радянська чи комуністична загроза.
Угу. Угу.
Але я дуже часто кажу про те, що найбільше цитують п'яту статтю Вашингтонської угоди, яка передбачає, що в разі нападу на одну із країн, всі інші країни повинні надати всю необхідну підтримку, допомогу цій країні.
На одну.
Але я, наприклад, студентам найчастіше цитую преамбулу до Вашингтонської угоди 49-го року, тому що вона віддзеркалює сутність цієї організації. В преамбулі написано, що ми об'єдналися в ім'я захисту спільної спадщини нашої цивілізації, заснованої на демократії, правах людини, свободах і так далі, і так далі. Це перший в історії альянс, який будувався і будується на цінностях, а не на інтересах. Всі попередні військові блоки – це були блоки інтересів Антанта або Троїстий Союз.
Угу.
Не можна сказати, що в основі НАТО немає безпекових інтересів.
Інтересів.
Але я завжди підкреслюю, що ці безпекові інтереси, вони все ж таки переломлювались через призму цінностей і ідеології, насамперед в контексті протистояння демократичного Заходу тоталітарному Сходу.
Угу.
Таким чином, організація виникала задля колективної оборони проти радянської комуністичної загрози.
А якщо говорити про основні завдання, ви, в принципі, їх вже і почали говорити. Тоді наскільки, ну, ви ж розумієте, що ми робимо такий місточок, що було тоді, коли було воно тільки-тільки-тільки зароджувалося, преамбулу згадали, 47-й, 49-й, і ясно, що це виникло після 45-го року, а можливо навіть і під час Другої світової за океаном були вже такі думки, щоби таке зробити в Європі, щоб можна було якось убезпечити і не допустити.
Ну, Атлантична хартія.
Так, Атлантична.
Атлантична хартія.
От, ми все одно робимо це все з позиції сьогоднішнього дня. І тому, скажіть, наскільки змінилися, чи змінилися, якщо змінилися, то наскільки ті моменти і ті завдання, цінності, акценти, <coughs> які були тоді під час створення. Давайте будемо відштовхуватися від 49-го, і сьогодні, 22-й, 14-й, 25-й, який завгодно рік беріть.
Ну, дивіться, ми об'єдналися задля захисту спільної спадщини нашої цивілізації, да, засновані на демократії і правах людини.
В період холодної війни основною загрозою оцій спільній спадщині західної цивілізації була комуністична загроза.
Угу.
Коли закінчилась холодна війна, роздавалося дуже багато голосів, насамперед з боку Росії, насамперед з боку деяких лівих інтелектуалів на Заході. Холодна війна закінчилася, радянська загроза зникла, треба НАТО розпускати.
Угу.
НАТО не було розпущено, абсолютно правильно. НАТО почало дуже такий потужний процес трансформації, і я абсолютно підтримую оцю тезу про те, що зникла одна із загроз спільній цивілізації західній, заснованій на демократії, радянська загроза. Але далі ми побачили з вами, що радянська загроза трансформується в російську загрозу. А далі ми дивимося, наприклад, я студентам завжди раджу привернути увагу на стратегічну концепцію НАТО 1999 року. НАТО періодично приймає такі стратегічні документи, в яких аналізує ключові загрози, стратегічні завдання і так далі, і так далі.
Угу. Якісь певні дороговкази, тому що змінюється світ, змінюється так.
Да, стратегії. Так от, стратегічна концепція 99-го року, яка була на ювілейному Вашингтонському саміті прийнята 50 років створенню НАТО, вона якраз там є дуже цікавий розділ, який формулював нові загрози безпеці міжнародній і безпеці країн НАТО.
Угу.
І серед цих нових загроз, наприклад, загроза міжнародного тероризму, загроза розповсюдження зброї, технологій зброї масового знищення, загроза локальних і регіональних конфліктів, які можуть перерости в глобальне протистояння.
Угу.
Хоча і було зазначено в цій концепції, що загроза безпосереднього зіткнення прямого військового НАТО з кимось опонентом є мінімальною, але вона не виключалася. Далі транскордонна злочинність називається в якості таких загроз. Далі називається загроза оточуючому середовищу, причому як техногенного походження, так і природнього походження, і так далі, і так далі. Тобто, інакше кажучи, яка логіка? Із закінченням холодної війни загрози не зникли. Змінився характер і природа тих загроз. Тому, на мій погляд, те, що НАТО існує і далі, трансформується, адаптується під нові загрози і надалі захищає колективну безпеку країн-членів Альянсу, абсолютно обґрунтовано.
Окей. Що це дало? Знову таки, я відштовхуюсь від 49-го року. Які наслідки це дало Європі створення в 49-му році НАТО?
Європі, кажу, тому що Європа тоді найбільше після Другої світової війни найбільше постраждала.
Ну, <clears throat> насамперед, давайте згадаємо, що лідером НАТО і тоді, і до цього часу, хоча Трамп намагається поставити це під сумнів, є все ж таки Сполучені Штати Америки. Давайте згадаємо стратегію Сполучених Штатів Америки періоду Холодної війни. Це стратегія стримування комунізму, яку сформулював Джордж Кеннан, і яка дещо в іншому вигляді, ніж він її бачив, стримування комунізму, набула офіційного втілення в політиці Сполучених Штатів Америки, але офіційна стратегія Сполучених Штатів Америки, і тут я студентам дуже часто кажу цитату Джона Льюїса Гедіса, і у нього є така класична, ну, на мій погляд, найкраща робота про історію холодної війни, яка так і називається Cold War, холодна війна.
Угу.
І Джон Льюіс Гедіс каже, що у Сполучених Штатів Америки під час холодної війни було тільки одна стратегія, стратегія стримування комунізму. Все інше є лише її варіаціями. Так от, повертаючись до вашого питання, Європі це дало інституціональні механізми стримування розповсюдження комунізму в Європі. От на той момент НАТО насамперед було інституціональним механізмом, тому що стратегія стратегією, а за стратегії треба вже розробляти прикладні механізми.
Певні кроки.
А як?
Угу.
Ну да, добре, ми всі погодилися, що комунізм треба стримувати. А як стримувати? Тому НАТО – це інституціональний військово-політичний аспект стримування комунізму. А ініціатива Джорджа Маршалла, державного секретаря Сполучених Штатів Америки в 47-му році на надання економічної допомоги країнам Європи, це був економічний аспект стримування, тому що логіка була яка?
Угу.
Де найбільш, в яких умовах розповсюджується комунізм найбільш швидко? Це якщо економічні проблеми, безробіття, злидні, політичний хаос і так далі, і так далі.
Угу.
Саме в такому стані перебувала Європа після Другої світової війни. Що треба зробити, щоб зупинити розповсюдження комунізму? Треба якнайшвидше відродити Європу. Таким чином, ми маємо такі два умовних компоненти. Економічно-соціальний компонент стримування комунізму, щоб комуністичні ідеї знищити те середовище, в яких вони дуже класно розповсюджуються. Це план Маршалла. І інституціональний військово-політичний аспект стримування – це насамперед створення НАТО в 49-му році. Тому таким чином я розглядаю це саме в такому контексті.
А НАТО, коли воно створювалося, нагадайте, яка кількість країн одразу увійшла?
Ну, 12 засновників, зараз 32.
Угу. Зараз 32.
Зараз 32.
Тобто, виходить майже, ну, в 2,5 рази це мінімум, НАТО збільшилося.
В 2,5 рази.
Ну,
А чи от мене цікавить момент, як воно розширювалося, як до НАТО приходили, вступали, відправляли свої заявки країни. Дві країни, Фінляндія і Швеція, які сказали тоді: ми не будемо в НАТО.
нейтральні.
Вони сказали, ми нейтралітет. І ви подивіться, як дуже стрімко змінилася ситуація з вторгненням, повномасштабним вторгненням Росії в Україну. І це одна, можливо, з ключових таких моментів, один з ключових моментів, що заставило подумати іще раз, передумати, змінити свою позицію. І Фінляндія, Швеція, вони подали, і дуже швидко вони стали членами НАТО.
Ну, Фінляндія і Швеція – це останні, 31-й, ну, останній на даний момент, 31-й Фінляндія, 23-й рік і Швеція 24-й рік.
Угу, на сьогодні.
Вони разом розпочали процес, але ви знаєте, що Туреччина гальмувала вступ Швеції.
Так.
Але 23-24 рік Фінляндія і Швеція, але дивіться, в НАТО не подають заявки. Я пам'ятаю, що Україна також демонстративно подала заявку на вступ в НАТО, але ми повинні пам'ятати, ніяких заявок, оці процедури, механізми заявок вступу в НАТО не передбачають.
Угу.
А передбачається запрошення з боку НАТО країні, яка вступає. Ніяких заявок немає. Ну, да, Україна тоді, президент...
Угу. Я сказав некоректно тоді, так, вибачте, я сказав некоректно з точки зору ситуації.
Це не ви не сказали некоректно, ви сказали коректно, тому що дійсно тоді президент Зеленський, пам'ятаєте, так публічно підписував цю заявку.
Угу. Угу.
Але це був скоріше такий, знаєте, інформаційно-пропагандистський такий демонстративний крок.
Шоу.
То кому насправді немає такої процедури. Повинно бути запрошення.
Угу.
Запрошення, і ось тут, випереджаючи, може, ваше наступне питання, а яким треба критеріям відповідати, щоб отримати таке запрошення?
Ну, звісно. Угу.
Ну, на відміну від Європейського Союзу, де, наприклад, критерії чітко розписані, в НАТО, як правило, привертають увагу, так якщо взяти для слухачів комплексно, тому що, ну, ми зараз не є фахівцями там з міжнародної чи європейської безпеки, так, щоб було зрозуміло глядачам. В принципі, чотири ключових блоки таких критеріїв. По-перше, ну, зрозуміло, що, по-перше, відповідність стандартам демократії. Так що, якщо ми в 49-му році об'єдналися для захисту нашої цивілізації, заснованої на демократії, то перше блок вимог, чому повинна відповідати країна-кандидат, це демократичним стандартам.
Угу.
Другий блок пов'язаний з економічними стандартами. Це повинна бути країна ринкової економіки, тобто її економіка повинна відповідати ринковим принципам, не олігархічна, не корумпована там і так далі, і так далі. Третій дуже важливий блок – це дотримання норм міжнародного права і насамперед повага до суверенітету інших країн.
Цілісність і суверенітет.
І четвертий дуже важливий блок, і це зрозуміло, він такий, знаєте, прикладний, функціональний, це сумісність військових механізмів взаємодії країни кандидата і самого альянсу.
Угу.
Тому зараз, наприклад, Україна над чим активно працює? Над приведенням у відповідність нашого законодавства, приведення в відповідність наших процедур військових, наших структур військових.
Угу.
Тобто ми зараз активно працюємо саме от над цим четвертим блоком, над блоком сумісності наших військових структур структурам НАТО, тому що інакше, ну, маловирогідно, щоб ми туди вступили. От такі чотири...
Тоді просто немає взаємодії, ми ж чудово розуміємо.
Да, безумовно, вона буде ускладнена. Тому таких от чотири блока ключових вимог до кандидата.
Угу.
Ми офіційно визнані, Україна, кандидатом, і я хотів би нагадати, що наша та історія, якщо такі основні, то це 94-й рік, коли ми взяли участь, почали брати участь в програмі партнерства заради миру, натівська програма.
Угу. Угу.
97-й рік – це хартія про особливе партнерство між Україною і НАТО, Лісабонський саміт НАТО 97-го року. І я думаю, що нам постійно треба нагадувати нашим слухачам, що європейська інтеграція і євроатлантична інтеграція – конституційні норми, вони закріплені в нашій Конституції.
У Конституції, так.
Тому ми повинні про це пам'ятати, коли ми говоримо про євроатлантичну європейську інтеграцію.
При тому, при цьому дуже багато роздається голосів, що Україна ніколи не буде в НАТО, що ніколи цього не станеться. Ну, знову таки, це голоси. Це, можливо, хтось просто хоче собі зловити хайп або зверніть на мене увагу, це ж відомо. Ну і обов'язково маю запитати вашу характеристику, як наш ворог, як Росія на це все реагує.
Ну, я думаю,
Ми то знаємо, як вона реагує, але знову таки.
що тут не складно здогадатися. Справа в тому, що Росія з самого початку поставилася вкрай негативно до розширення НАТО. Ну, ви знаєте, що було кілька хвиль розширень НАТО.
Угу.
Ну, я думаю, що для нас в контексті нашої розмови має значення насамперед перша хвиля розширення після закінчення холодної війни 99-го року. Чому саме вона? Там далі будуть наступні хвилі розширення, тому що це була перша хвиля розширення, коли до НАТО приєдналися колишні країни радянського блоку.
Мається на увазі Варшавський пакт. З Варшавського блоку, так.
Колишнього, да, Варшавського організації Варшавського договору.
Угу.
Тому що в 52-му році Греція, Туреччина, там були свої специфічні мотиви, їх в НАТО прийняли, хоча вони не зовсім відповідали демократичним стандартам.
Угу.
Але тут був безпековий момент, коли вони будуть в НАТО, буде простіше контролювати напруженість між цими двома країнами.
При тому, при всьому не будемо забувати, що у них таки є зараз напруженість, у них заморожений конфлікт.
Так і зберігається. І якщо б не НАТО, то вирогідність того, що вони зіткнуться, було б набагато більшою.
Угу.
Далі 80-ті роки, коли демократичні процеси в Португалії, в Іспанії пішли, то і коли вони почали відповідати. Але все це країни умовного Заходу, по великому рахунку.
Угу.
А у 99-й рік це колишні країни радянського блоку вступили <clears throat> до Альянсу. І тому ми, якщо беремо 99-й рік і 2023-2024, це, так значить, перший на даний момент остання хвиля розширення Альянсу. І я все ж таки вважаю, що є дуже багато складнощів і мінусів у української перспективи вступу в Альянс, але є й дуже багато плюсів. Вони пов'язані з тим, що Україна зараз є дуже реальною безпековою силою в Європі. І особливо на фоні заяв Трампа. А він же ж зробив дуже небезпечні заяви про те, що чому я сказав, що це організація з колективної безпеки?
Угу.
Тому що стаття 5 діє безумовно. Якщо напали, ми всі повинні допомагати. А ви ж бачили, що Трамп сказав, а от якщо він мало витрачає на оборону, ми ще подумаємо, да, і так далі.
Угу. То ми подумаємо, так.
Тобто вже це такі дивні.
Угу.
Україна на даний момент є, з одного боку, що стримує багато країн, ага, вона в конфлікті з Росією, можливість прямого зіткнення і так далі, і так далі. Але з іншого боку, Україна має зараз, мабуть, єдину в Європі, крім російської, боєздатну армію. Не випадково ви поставили питання про Росію, я сказав, що вона безумовно негативно поставилася до цього. Незважаючи на все те, що було постійно робляться заяви представниками НАТО і керівниками НАТО, то що розширення НАТО не загрожує Росії, і це дійсно так.
Угу.
Росія, якщо ви подивитесь заяви Путіна і прочих товаришів, які нам не товариші, вони постійно називають наближення НАТО до кордонів Росії і потенційний вступ України в НАТО як один із мотивів того, чому вони почали війну проти України, щоб якоби попередити цю загрозу.
Загрозою. Національною загрозою, так. Угу. Угу.
Ну, це чушь повна, яка...
Ну, ми чудово розуміємо, чому вони так говорять. Це вони просто виправдовують свою.
Але ставлення Росії, я думаю, що це абсолютно природне ставлення тоталітарної країни до розширення простору демократії і свободи.
Угу. Загарбника, так.
Тому що загрожує не НАТО, загрожує демократія і свобода, яка може підірвати основи тоталітарного режиму.
Юрій Теміров, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса, кандидат історичних наук, доцент, був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». На жаль, 20 хвилин, пане Юрію.
Ну, будемо сподіватися на наступні зустрічі.
На жаль. На жаль, я дуже радий буду вас бачити, дуже радий буду з вами поспілкуватися, знову-таки на ті теми, які на сьогоднішній день вони просто не ходять з перших позицій.
Я дякую за запрошення.
Щиро дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.